З чого зараз складається збалансований раціон бійця Збройних сил України? Є якісь стандарти, норми, підходи?
Є, є стандарти, є, е, є калорійність, наприклад, враховано, скільки людина має споживати.
Розкажи про це детальніше.
Там, е, якщо тилова частина, то менше, якщо ти ближче до, до фронту, то більше. Є, наприклад, там стандарт сто двадцять грамів має мати котлета, яка подається військовому. От такі речі є, але дуже багато залежить від конкретної військової частини. Тому що, наприклад, я знаю, мій родич також на кухні такий служив, то їм прийшли настільки неякісні продукти, що вони просто самі їх фотографували, і коли видавали їжу, вони хлопцям показували, мовляв, то не ми вам приготували невідомо що, а подивіться, що нам привезли. Тобто ми не маємо з чого готувати. Але від такого може відмовитись людина, яка їде їх отримувати, яка їх привозить сюди, може відмовитись людина, яка приймає аж до начальника їдальні, він теж може їх не прийняти. Я не знаю, що там так сталося. У нас, на щастя, такого нема. У нас реально, ну, буває там, наприклад, що чогось менше протягом якогось тижня, раз на тиждень привозять продукти. Але щоб був якийсь дефіцит, щоб ми ходили і собі, не знаю, там вигадували, що ми такого маємо придумати з того, що в нас є. Завжди є якась крупа, завжди є якісь тушонки, завжди є, які, по-перше, м'ясо є. Нам привозять досить, ну, нам привозять достатньо м'яса, нам привозять рибу. І, відповідно, там далі питання, на скількох людей ти готуєш, і якщо ти на цьому розумієшся, тобі не важко порахувати, що тобі скільки треба.